Друзі, всім доброго дня, ми з України, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я. Так що, друзі, як бачите, їдемо зараз по місту Березані і на перших секундах шеврончик чорних запорожців 72-ї бригади, який подарував мені мій товариш, якому ми, ну не особисто йому, а хлопцям з його підрозділу ми з вами збирали на тепловізори. І на даний момент зараз продовжуємо збір. От, треба добити його, щоб купити все-таки L200, той автомобіль, який вони хочуть, не такий, який я планував. Ну, так сталося. І я думаю, що з миру по нитки і Путіну петля, і ми все-таки допетляємо і зробимо з вами цю справу. Конкретно не можу зараз сказати, я ж кажу, скільки ще там потрібно. О, але сьогодні чекаємо відповіді з Польщі. Повинен хлопчина поїхати подивитися і Вікторії скинути, що там, як там, і вже будемо потім оприділятися. Якщо ця машина, то тоді будемо відштовхуватися там 228, ну як там переведуть вони на ці, як вони правильно називаються, злоті. А і скільки це займе на перегон автомобіля, ну а там уже таке, хоч я балакаю, ж кажу, переписувався із пасічником, з Баскевичем, з Андрієм, він каже, ну ще вкинули ми 25 тисяч гривень, ну так сталося. Так що, друзі, їдемо на трасу, далі буде цікаво, я думаю, ну для мене це буде дуже приємний момент. І я думаю, не тільки для мене, і для деяких людей, і для більшості тих, хто долучалися до цього збору. Так що залишайтеся з нами, зараз їдемо на трасу Київ-Харків, СТО, де Саша також хлопцям робить автомобіль, воно його машина стоїть камуфльована, о, тобто робить безкоштовно, ну, дають можливість йому заганяти, то він заганяє автомобілі і робить ті машини, які на передову. Так що, друзі, якось так. Печемо на трасу, ну а там подивимося.
Що, друзі, знаходимося на трасі Київ-Харків. І зараз <laughs> дуже в мене такий момент. Переживаю. Ну, я думаю, ви мене поймете. Так що чекаємо. Ти хочеш сказати, що я тебе прогавив? А я думаю, ти станеш на цьому. Привіт, малыш, ти що? Ай, капець! Ай, красавчик, ти що, бляха-муха? А я тебе жду, думаю, там стане машина, поставив телефон. Капець. Ай, красавчик. Обманув ти мене, і тут ти своя тактика, понімаєш?
Я тобі так скажу, ця історія хороша і велика.
Це дуже хороша і велика, звісно.
Да, все, спасибо велике. Все, счастливо. Дякую, дякую.
Дякуємо, що привезли нам бійця додому, так що зайдете на канал Сергія Шелудька і побачите себе і його. Так що, Славунька, я дуже радий тебе бачити, капець.
Я теж радий.
У мене немає слов, я кажу, їду, кажу, зараз далі буде. Так що я тебе дуже чекав, ми тебе всі дуже чекаємо.
Я теж. Вчора сказали, я не їду, то їду, понімаєш? Все, ребят, удачи, давай. Спасибо, спасибо.
Все, спасибо, дякуємо, дякуємо.
І в мене ось, понімаєш, паніка була. Нервний був, капець, я тобі говорю.
Я давно тебе такого не бачив. Я постійно з тобою як спілкуюся по відеозв'язку. Зовсім не так, це вже видно.
Їхав, це, знаєш, якось тут.
Не вірив, так? Да?
А вже доїжджаю, я це бачу вже блокпост, знаєш, так.
Так що, друзі, це хлопчинка, якому, ну ми не особисто йому, а ми його підрозділу. Він став командиром взводу, правильно? І в нього є три відділення, і ми то три тепловізора. Особисто так, як це мій друг, і син, як там хтось каже, да, він для мене і син, і друг. І мамка його почала збирати, ми долучилися, ми зробили їм, і він може, ну на даний момент ще не стісняється, може щось сказати, тому що ну, на даний момент ти вже можеш це сказати, і ти вже не стісняєшся.
Да. Велике вам дякую, що допомогли нам зібрати кошти. Мама моя почала, Леся Петрівна допомагала її. А потім Серега вже підключався, вже третій до них. Велике вам дякую, що всі зібралися, всі гроші склали. Хлопці передавали привіт великий всім. Казали, дуже супер, супер. Ну, казали, що перевірять ще на туман їх. Ну, яка на туман ні один тепловізор не показував.
Да?
Ні один. Та так ще бомба, бомба.
Ну, штука потрібна вам.
Да. Ще то, що вона хороша, що вона від павербанка заряджається, поняв?
Ага.
Бо у нас на акумуляторах є на батарейках, ну воно не вигодно.
Так що
Батарейки стоять по 1000 гривень, так проще купити два павербанка собі. Ну, хай там, ну, типа, скласти гроші, поняв, да і купити собі, да і заряджати нормально, да і все.
я почув.
А так павербанки всіх є, і все нормально.
Так що, друзі, якщо у нас вийде, ми з цим автомобілем, ну я чуть не лоханувся, ну нічого, я думаю, ми не хуже купимо, чим був на картинці.
Та нічого страшного.
Але, значить, так потрібно, значить, ми все одно його купимо.
І хто там ще не долучився і хоче долучитися, можливо, Славунька отсюда вже й поїде на ньому, якщо ми разом з вами зробимо після відпустки. І, так сказати, буде від нас вже, так сказати, такий внесок до майбутньої перемоги. Ну, а я зараз не буду його затримати, тому що він дуже сильно хоче додому, хоче до своїх рідних, до своєї маленької донечки. Донечки день народження буде, так? Да?
15, да.
15 січня в неї буде день народження, ну ми поки вітати її не будемо, але самий головний подарунок вже у неї є. Так
Вона мені казала, каже, нічого мені не дари, приїдьте додому.
що ми усім хлопцям Збройних сил України дякуємо за те, що дають нам можливість працювати, ростити дітей. У нас просто немає слів і немає в нас чужих і своїх, як дехто там говорить. Всі вони хлопці, всі це українці, і вони заради України, заради вільної України. Ніхто не сказав, чому я знаходжуся в Донецькій, чи Херсонській, чи Харківській області, бо це ж не моє. Ні. Хлопці боронять нашу свободу, а яким... Ой, чим вони її боронять, жертвуючи своїм життям, мене просто я не можу на цю тему говорити, Славонька, грузися. Так що я дуже радий, що ти та усюди кидаємо, да і все. Скажу, зараз мені Валерчик треба допомагати, а ти бігаєш як дурачок. Ти що? Ой.
Не бери, не бери, він воно важке.
Та нічого, ти його тягаєш. Скільки ти на собі тягаєш, як оце?
Ну, питай, у мене бронік, каска, 6 магазинів, автомат, оце, поняв? І рюкзак з хавчиком, тушонка, це все.
Ну там а карімат, спальник.
Це все теж несе. Ну, якщо,
Ну тобі ж не менше, ніж оцей.
ну, оце такі спальники, да.
Оце спальник, да?
Да. Оцей рюкзак чорний, я завжди тут повний забиваю харчами. Ну, зелений, а той чорний, поняв? Та він повний. Якщо ми заходимо, типа, на оборону, то я з собою це все беру. Якщо на штурм, тільки береться все необхідне і все. А це ще потім підвозять. По можливості. Ну, завжди при штурмові тільки заїжджаєш на штурм, якщо все гладко происходить, тебе міняють під вечір. Ніхто не остається надовго там, тому що на може сутки.
Як шелудьківська тушонка заходить хлопцям?
Да.
Да? Нормально?
А мене казав мій док, кстати, як подивишся на нього, скажеш мені, каже, ну я попробую, каже, це ж домашнє, воно ж видно, що домашнє. <laughs> Каже, куди такі куски м'яса як кидаєш, як хтось.
Да. Та Леся Петровна, вона вже пхає в ті банки стільки, скільки може влізти. Не мерзни, сідай. Так що, друзі, слава Україні! Отакими крепкими такими балабонами. Сідай, братику, сідай. Фух. Друзі, я не знаю, я думаю, мене кожен пойме. Дуже радий. Ще хочу, дуже сильно хочу побачити вже свого сина. Дуже сильно хочу і дуже чекаємо також всією родиною, ну, поки не складається. Але я ж кажу, у мене ще один є син. Так що диви, воно справа, бачиш? Воно.
А.
Є, твій подарунок висить, він завжди зі мною. Чорні запорожці, це те, що ти мені подарував.
Да.
Так що Україна або смерть, тільки так і ніяк інакше.
Ага. Да.
Ну і також той прапор, друзі, який у мене знаходиться вдома, це також подарунок від хлопців, від Славуньки. Так що ой, телефон даже.
Да, від першого батальйона.
Перший батальйон, перший взвод.
Перша рота. Перший взвод. Ну, колись був в першому відділенні, тепер у мене всі три відділення.
Так що такі, ну це відповідальність.
<laughs> Якось так, да. Відповідальність велика і важка.
Я просто пам'ятаю, там, ну, місяців 3 назад, ти, я пам'ятаю, коли там приймав рішення, коли тобі потрібно було, і ти ще не був зводним, і була не дуже хороша ситуація, і ти казав, я не буду, я не хочу брати відповідальність за чужі життя.
Да. Ну, спершу, да, в мене було відділення. У мене відділення таке склалося. Одна молодіж, 19-20 год. Одному було мені то, що 26, одному другому було 27, і один мужик 40. Все. І з ними кудись іти, а потім ще я сім'ї розкажу мамі, що 19 год він погиб, думаю, що ще я буду розказувати.
Що ти, медведю привіт будеш передавати?
Косолапий, я же бач, приїхав.
Хе-хе, так що Санька, да, Саньку списали, да?
Ні, Санька служить.
Ні? Санька служить.
Да.
Так що, медведь, привіт тобі від Валерчика, від Шелудька. Я думав, що Сошку списали. Це Санькін же УАЗик у вас був, да?
Ні. Таблетка оця, да.
Таблетка, це Санька. Санька, тобі дякую. Ми зробимо заміну і будете мотати. А він у твоєму взводі чи ні? Чи він перевівся?
Ні, він зараз, типа, допомагає старшині, їздить на позицію, поняв, БК нам, це все.
А ви йому посаду другу дали, да?
Да.
А, я понял. Так що, медведь, косолапий Мішка, тобі привіт.
Та нього, він колись міг зі мною відео подивитися, а зараз і відео немає як подивитися.
Не може, да?
Та кожен день в роз'їздах, кожен день.
Я понял. Ну нічого, все буде Україна, приїдеш. Він мені обіцяв, що приїде.
Приїдемо.
Приїде. Так що, друзі, все, печем, везу тебе до родини. Додому печем, до жінки ж, да?
Ні, подарки треба взяти.
Ні? А, все, їдемо. Ну що, друзі, забрав я товариша. Зараз він там, треба йому в одне місце збігати. Ой, да. Поки їхали тут трошки, але так поспілкувалися. Важко, тяжко це все сприймати. Але позиція хлопців реально, вони воюють за таких, як ми з вами. Так що, друзі, не знаю, буду далі знімати чи ні. Зараз поки поставлю на паузу. Ще що заїдемо, гостинці купимо. О, тому що, ну а як? Ми прості українці завжди додому з хлібом, сіллю і з подарунками. Так що постараюся, що далі буде. Побіг Славунька доні по подарунок.
Ну, бачите, я з вами балакаю, якраз Славунька прийшов з подарунками все для дочки своєї. А як вас звати? Іван, Іван. Так що, дядя Ваня, вам привіт. Спалився, чуєш? Це ж твоя, да? <laughs> Да.
Да, нічого.
Так що все, ми тоді погнали, дядь Вань, будемо їхати, буду Славку вести додому. Так що якраз Відіка подивитися, я з вами балакаю по телефону в цьому відосику. Сім'ї привіт. Хорошо. Спасибо. Спасибо, дякую, добренько, до побачення. Спасибо. Ну як тобі по землі рідній ходиться, га?
Не, мандраж.
Мандраж? Так що, друзі, зайшли, це сусідка моя, що нема світла, якщо потрібно квіти.
Нема світла.
О, набирай. Лисюху, зараз я її наберу.
Угу.
Зараз наберемо, друзі, це сусідка моя, хочете познайомитися, дзвоніть. 050 868 32 16, будинок 1, 6 В. Коротше, ну взагалі це должна бути Лисюха, не знаю, може це її роботниця. Зараз ставлю на паузу, дзвоню.
Називаю.
Добрий день. А ми тут стоїмо біля магазина квіти, нам дуже срочно треба для одного солдатика додому біжить квіточки. Чи... Лесь, це ти, ні? Та це твій... Це Леся, ні? Та, це моя сусідка, давай лети бігом. Давай. Чи ж так що каже, не було б світла, тобі б не дала подарунків?
Ага, кашка би налічка, говорю, я би знайшов би її.
Звісно, скажи, ви знайшов би. А що це за шеврон це? Побратим це більше, ніж друг. Круто, круто.
Це мені головний сержант роти подарив.
Клас вообще. Може йому привіт передати. Правда, може і не дивиться, але привіт передавай.
Саньки?
Саньки, да. Саньків дуже багато. Що... Леська, давай біжи бігом. Я тебе знімаю.
Не можу.
Що ти не можеш?
Бігти.
Чи ж це тільки ти можеш виручити у даній ситуації, бо там нам сказали, якщо немає чим пікати, то нам квіток не...
Я задубла там, як не знаю що.
Чи ж ми в неї квітки і так візьмемо?
Добрий день.
Привіт, слава Україні!
Героям слава.
Красунька.
Немає ж стиху, так тільки-тільки прийшла.
Чи ж, а я номер знімаю, кажу, може там хто хоче познайомитися з моєю сусідкою, ось номер телефона, так що дзвоніть.
Я так задубла.
Вона вам предложить квітки, подарунки, каву свіжу. О, правда, каву зараз не предложить, бо нема світла, ну, як казав Славік, ми вийдемо з будь-якої ситуації, якщо треба буде кава, то ми...
Ну нема нічого. Заходьте сюди.
Славунька, заходи.
Та я це дивлюся.
Бо тут же ж як морозильник, ти що?
Він зайшов, каже, на Березанську землю і його трусе.
Так, ось ці білі дуже гарні.
Да.
Це ти кому, Фатімі чи мамки?
Це ось буде така ось вообще дуже гарна.
А ну,
Ось така буде. Це я б тільки вчора привезла.
давайте її. А кому це збирав послідують? Давайте пойду, що.
Тепер красні якісь.
Красні.
Не знаю, хто.
Лисюха, ну ти давай те, що ти як жінка, тобі воно нравиться, то ти й давай.
Давайте це.
Оця гарна.
Давайте це.
Так, скільки цих?
Я не знаю, а скільки.
3, 5, надо такі числа.
Да, 5 там.
Так, раз.
<laughs> Краса, чуєш? Славунька, малиш, ти шо?
П'ять.
Ти шо? Він каже, я нервничаю. Я кажу, я нервничаю, що тебе ждав. Він мене так подзвонив, вчора ми з ним балакали.
А цих скільки?
Тоже.
Раз, два, три, чотири.
А сьогодні він уже вдома. Каже, чуєш, в мене до тебе діло є. Ти виручиш, я завжди готов. Каже, виїдь мене забери. О, <laughs> красавчик.
Ну, давайте я ці запакую, а тоді ще.
Все.
Або я положу, а ще третій тоді. Короче, ти хочеш, Серега, мене вкинуть.
Я не буду тебе кидати, я тебе за всю жизнь не кинув і ти мене.
Мене бачили.
Чуєш?
Чує.
А, ні, ну така що ж. Валера ж там щось дивився, як дівчата співали, а тепер хай подивиться на свою кохану. А ти.
Так. І оці тоді дам. Це з тих, що я привезла вчора. Давайте?
Чуєш, це українські?
Да.
О, саме головне. Бо я тоді, коли приїжджав, то аж постійно немає. Я кажу, хочу сусідку побачити, а в тебе ця дівчинка тут якась. А вона каже, це українські. Я кажу, так ми тільки від нашого виробника тільки підтримуємо.
Імпортні стоять мільйон.
Що це?
Або оці.
А ви давайте сюди далеко подивимося.
Оці давай.
Теж п'ять, да?
Угу.
А вони кажуть, пікалка не робить, типа йдіть. Я кажу, у моєї сусідки всі пікалки роблять, хоч світла нема, нема, ми розберемося. То взагалі не є проблема.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять.
Да? Так що така красота.
Хватить уже.
Що ти, Лисюха, все? Нормально там пошаманила, щоб ці квітки принесли удачу, любов і добро.
А як же?
Ти ж можеш?
Я?
Ну, звісно. Ну, кожна жінка чуть-чуть відьма, ти ж знаєш? Якби ж ви не були такими, то б не причаровували б Валерчиків.
А у вас номер карточки чи ні?
Ці
А, кстати, це ж той чоловік Валерчик, і я, бляха, сука, це моє слово.
Ну, то зараз получиш.
Слово паразит. Але ж я і з добрими намірами, з любов'ю, чуєш?
Нічого.
Так а він тут чи що? Дзвонив вже, хай йде, то я й буду тікати. Порядки, затарився. Оце це називається боєкомплект, оце вже нормальний. Так що, Лисенька, спасибо тобі велике.
Все. І вам спасибо, бережіть себе.
Все, добре, добре, дякую.
Єба, я не знаю, як будто.
Не матюхайся, я розумію, що ти нервничаєш, я вже включив телефон.
Ой. Як будто йду свататися, чуєш?
Вони тобі прощать, да?
Капець.
Так що, друзі, давай, давай.
Так, пригаємо 3 годи.
Так що, друзі, приїхали, вибачайте трошки емоції. Славуньки шкалять. А, красавчик.
Хазяєва!
Дома є хто? А хто там біжить? Привіт, іди сюди, бігом. Хто це приїхав? Ай, красава. Що ти, мишка, рада?
Я ж ти казав, що я приїду.
Я приїжджав до мене і не прийшла.
Казав? Тобі ось подарунок я привіз. Бачиш який?
Спасибо.
Пожалуйста, поцілуй.
Що ти біжиш?
Привіт!
Маленький.
Бачиш, ти казав, що приїду. Це тобі.
Спасибо.
Це тобі котенку.
Ти такий високий, да?
Вам так кажеться. Нравиться? Іди до мене.
Фух, а ми знімаємо відосик, так що ви в кадрі, це все нормально, це все по-настоящему. Дівчата плачуть від щастя. Фух, куча емоцій, куча, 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 куча. Кадрика в прямому ефірі. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Ще раз прошу вас долучитися, хто не долучився до збору авто. Ми надіємося, що Славунька вже поїде на ньому, або передамо Вікторію хлопцям його.
Буде сьогодні спати. Зараз мені все розкаже, так?
Так що ще раз дякую всім небайдужим за підтримку. Всім бажаємо здоров'я, миру і добра. Така, звісно, ситуація. Хух. Не знаю, я Славік каже, теж став, каже, таке, наче свататься йду, каже, нервничаю. Я кажу, да все нормально. І каже, нікому ж не дзвонив. Так що, друзі, все, на цьому все.
Перший раз якось було свободніше їхати, а другий раз щось.
Підтримуйте один одного. Все буде Україна. Дякую вам за підтримку.
Таку ти хотів.
Пока-пока.
Да.